Геннадій Меламет, найкращий татусь. Завтра йдемо з тобою рибалити, сказав тато єнот синові Євгенку. Ура! закричав Євгенко, стрибаючи з радощів. Він так давно мріяв про це. Ось побачите, яка я рибалка, заявив він мамі й татові і хвацько зловив власний хвіст. Із блискучими відчасті очима Євгенко вибіг у садок. Велика бабка сіла біля нього на ромашку і розправила прозорі крила, підставляючи їх теплому промінню. А завтра я рибалити йду, не стримався і похизувався єнотик. Згодом він побачив павучка, що сидів у центрі чудового тонесенького павутиння. Євгенко потягся до павучка своїм чорним, блискучим носиком, і знов таки радісно прошепотів. А я рибалити завтра йду. І з усіма, кого зустрічав, Євгенко ділився своїм щастям. Навіть коли над садком з'явилася хмара з неї ринула злива, Євгенко не побіг до будинку, а підняв мордочку і весело закричав Я рибалити завтра йду. Він чекав відповіді усмішки блискавки, можливо, але не дочекався. Тільки змок увесь. Удома Євгенко відразу потрапив в обійми мами і великого пухнастого рушника, а тоді сім'я сіла пити чай з малиною. Тату, а якщо й завтра буде дощ, як тоді наша риболовля? Погоду я тобі обіцяю, усміхнувся тато. Ти, головне, не захворій, диво промокле. Я найздоровіший єнот. Гордо запевнив Євгенко. А надвечір у Євгенка піднялася температура. Мама вклала його в ліжко, закутала теплою ковдрою, і малюк заснув. Раненько Євгенка збудило якесь шарудіння. Це тато крався повз ліжко. Потім рипнули вхідні двері, і стало тихо. Йнотик стримувався, стримувався, але врешті сльози від образи таки покотилися з очей. Схлипуючи, Євгенко слухав, як говорить годинник на стіні ток, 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 ток. І здавалося, «ста-вок-га-чок». чок Ну, і нехай, думав Євгенко, ось одужую і нікого з собою не візьму. Раптом він почув над собою татків голос. Ну, як ти, синку? Водночас дві теплі долоні, мамина і татова, лягли йому на лоба. Тату. здивувався Євгенко. Ти ж на риболовлю пішов. Я сам бачив. Та як же я без тебе піду? І собі здивувався тато. Домовились удвох, то вже тільки удвох. А виходив я до дядька бобра йому секретну приманку для риби відніс, щоб вона дарма не пропадала. І татко весело підморгнув синові. Татку. вигукнув Євгенко і висунув радісну мордочку з під ковдри. Ти в мене найкращий татусь у світі. Та, звісно, твоя правда, відповів тато, цілуючи сина й ховаючи усмішку у вуса. А порибалити ми все ж таки з тобою спробуємо. І загадковим виглядом тато вийшов із кімнати, а Євгенко солодко-солодко потягнувся і замружився в очікуванні. Він лежав у теплому ліжечку, з кухні було чути апетитні запахи млинців, а тато вигадав щось чудесне Хіба ж це не щастя?» Нарешті тато повернувся. У його лапах були вудка і купа старих речей. Це наша риба, заявив тато. Ось лящі. Капці запливли в куток. А це корпи. в іншому кутку заплюскотіли шкарпетки. А ось і щука. Під стіл заплив чохол від гітари. Татусю. нетерпляче загукав Євгенко. Ну, мовже, ловити. Терпіння, синку. сказав тато, посадовив Євгенка на ліжечку і закутив його ковдрою так, аби лапки були вільні. Риболовля справа серйозна. Нарешті тато дав Євгенкові вудку. Спершу Євгенко влучив прямо у вазу з квіткою. Ось це так точність, звувався тато. І головне у воду. А вже наступного разу малюк підчепив ляща і почав обережно підтягувати його до берега. Тут до кімнати війшла мама, і очі їй стали круглими від подиву. Це що тут у вас? запитала вона, хоча хотіла сказати, що млинці готові. Тихіше, Люба, прошепотів тато. Рибу не сполохни. А Євгенко тим часом уже підчепив щуку і, сопучи маленьким чорним носиком, тягнув її до ліжка. А я теж рибалила, похвалилася мама. Є така рідкісна риба, риба млинець називається. Я цілий таріль наловила. Зараз ми її з чаєм покустуємо, а зі щуки юшку зваримо, заявив тато, знімаючи з гачка чохол від гітари. Ага. зрадів Євгенко. Незабаром біля Євгенкового ліжка тато поставив столик, а мама принесла чай, млинці й варення. Ну, як тобі риболовля? запитав тато. Євгенко, жуючи млинець, щось промугикав, і з його блискучих очей та заляпаної варенням мордочки було зрозуміло. Він щасливий. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.